Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Коли Дональд Трамп прибуде до Саудівської Аравії тринадцятого травня на перший свій, до речі, міжнародний візит під час другого терміну, контраст з його візитом дві тисячі сімнадцятого року буде разючим. Він, до речі, ще на передвиборчих своїх виступах говорив про особливий статус цих стосунків, цієї своєї дружби і своїх планів, які тепер будуть перевірені реальними рішеннями і фактами. Трамп, який після інавгурації став більш авторитарним, просуває суперечливі протекціоністські політики, такі як глобальні високі митні тарифи. Натомість Саудівська Аравія, очолювана кронпринцем Мохаммедом бін Салманом, перетворилася із символу репресій та автократії на силу стабільності і стає більш відкритою. Мохаммед бін Салман, який став фактичним лідером дві тисячі п'ятнадцятого року, запровадив реформи, які змінили глобальний імідж королівства. Колись відоме експортом екстремізму, воно тепер сприяє миру та економічним змінам. Проте економічна трансформація відстає, загрожуючи амбітній візії Мухаммеда бін Салмана. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і не забудьте прокоментувати це відео. Раніше Саудівська Аравія асоціювалася з нафтовим багатством, політичними репресіями і релігійним екстремізмом. Фінансування вахабізму у двадцятому столітті сприяло глобальному джихадизму, і це підживлювало тероризм, згідно з дослідженнями Ренд. Перші роки правління Мухаммеда бін Салмана були затьмарені негативом. Війна в Ємені проти хуситів дві тисячі п'ятнадцятого року забрала тисячі життів, а вбивство журналіста Джамаля Хашоггі у дві тисячі вісімнадцятому році шокувало світ. Причому ООН підтвердили, що саме режим Мухаммеда бін Салмана наказав вбити Хашоггі, і це заплямувало репутацію Саудівської Аравії. Сьогодні королівство є стабілізуючою силою. До дві тисячі двадцятого року воно припинило фінансування тероризму, за даними Держдепу США, і тепер закликає до деескалації в Ємені. Воно підтримало новий уряд Сирії, сплативши борги, до речі, Світовому банку, пообіцявши інвестиції за умови зняття санкцій США. Минулого року Саудівська Аравія приймала переговори щодо припинення вогню в нашій країні, використовуючи свій суверенний фонд в трильйон доларів і населення в тридцять п'ять мільйонів людей для дипломатичного впливу. Мохаммед бін Салман радить укласти угоди з Іраном і припинити війну в Газі. Трамп, який цінує нафту та угоди Саудівської Аравії, це сто десять мільярдів доларів на постачання зброї США з дві тисячі сімнадцятого року і ще більш амбітні плани і обіцянки на майбутнє, він може прислухатись до Мохаммеда бін Салмана. Саудівська Аравія більше не загроза, а посередник, зазначає аналітик Ради з міжнародних відносин США. Ця зміна підтримує внутрішні цілі Мухаммеда бін Салмана. Стабільний регіон знижує ризики для іноземних інвесторів і збільшує попит на саудівські товари.
Соціальні зміни в Саудівській Аравії вражають. Десять років тому жінки зазнавали суворих обмежень, великої дискримінації. До дві тисячі вісімнадцятого року жінки не могли водити автомобілі, а закони про опікунство обмежували їхні подорожі і роботу. Релігійна поліція нав'язувала суворі правила, забороняючи навіть кінотеатри та концерти. У дві тисячі шістнадцятому році, за даними Світового банку, п'ятдесят відсотків жінок Саудівської Аравії були виключені з ринку праці. Реформи Мухаммеда бін Салмана змінили суспільство. У дві тисячі вісімнадцятому році жінки отримали право водити, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році правила опікунства були послаблені, дозволивши незалежні подорожі і роботу. Релігійну поліцію розформували в дві тисячі шістнадцятому році, кінотеатри відкрилися в дві тисячі вісімнадцятому, а концерти тепер приваблюють світових зірок, таких як, наприклад, Coldplay, там більше мільйона відвідувачів минулого року, за даними туристичних звітів Саудівської Аравії. Молоді саудівці, які становлять дві третини з двадцяти шести мільйонів корінного населення, насолоджуються цими свободами. Участь жінок в робочій силі зросла до тридцяти п'яти відсотків минулого року, що є історичним зрушенням. Соціальна революція не має прецедентів, каже соціолог з Ріяда. Молоді саудівці тепер живуть відкрито, а не в тіні. Ці зміни забезпечують Мухаммеду бін Салману підтримку молоді, але вони залежать від економічного прогресу і від трансформації. Візія дві тисячі тридцятого року Мухаммеда бін Салмана, започаткована у дві тисячі шістнадцятому році, прагне диверсифікувати економіку, відв'язавши її від нафти. Ну, це класична задача для будь-якої рентної економіки, для будь-якої країни, яка залежить від природних ресурсів. Тому що якщо ти не відв'язуєш себе від цієї залежності, якщо ти не робиш розвинутий сектор виробничий, інноваційний, да, високотехнологічний, то ти залишаєшся заручником і жертвою сировинного прокляття, тому що всі сировинні країни в довгостроковій перспективі вони програють, я розповідав вам окремо про це. Нафта становить шістдесят відсотків державних доходів і сорок відсотків В В П країни, з даними Ем Ве Еф. Королівство інвестувало значні кошти в гігапроєкти, такі як Неом, я розповідав вам про це футуристичне місто вартістю п'ятсот мільярдів доларів, або гігантський, схожий на куб, об'єкт Зумукааб. Ці проєкти будуть коштувати дев'ятсот мільярдів доларів до дві тисячі тридцятого року і фінансуються вони фондом державних інвестицій, так званим ПІФ, який управляє активами майже на трильйон доларів. Фонд також підтримав понад сто компаній в сферах електромобілів, виробництва чіпів, кіберспорту. Результати неоднозначні. Готельний туристичний сектор, вони зросли на десять відсотків минулого року з ста дев'ятьма мільйонами туристичних відвідувань, за даними управління туризму Саудівської Аравії. Це суттєве зростання. Але економіка залишається все-таки залежною від нафти. Ціни на нафту на рівні шістдесят один долар за барель в травні цього року нижчі, ніж дев'яносто два долари, які необхідні для того, щоб бюджет країни був збалансований за оцінками Міжнародного валютного фонду. Державні витрати підвищують ціни, витісняючи приватні компанії. Прямі іноземні інвестиції склали двадцять шість мільярдів доларів позаминулого року. Це значно нижче цільового показника в сто мільярдів доларів, які потрібно досягати щорічно до дві тисячі тридцятого року для того, щоб виконати оцю сміливу економічну візію країни. Торгова війна Дональда Трампа, зокрема його десятивідсоткові взаємні митні тарифи на імпорт Саудівської Аравії, додає тиску. Хоча, звісно, Саудівська Аравія, як і Україна, серед щасливчиків, які підпали під найнижчі митні тарифи. Сповільнення світової економіки може ще більше знизити ціни на нафту, прогнозують у Goldman Sachs. Я розповідав вам про сценарії, які можуть наслідувати цьому, цій події, і це доволі суттєва історія, яка торкнеться економіки України і всіх країн світу, да? Тому що коли загальмується економічна активність, коли зменшується попит на сировинні товари, то падає в ціні не тільки нафта і газ, не тільки енергоносії, ще і падає попит на інші сировинні товари, які експортує Україна, в тому числі агросировину. Економіка – слабка ланка, зазначає економіст Інституту Брукінгса. Він каже, без диверсифікації реформи Мухаммеда бін Салмана під загрозою. Виглядає так, що Мухаммеду бін Салману потрібно переглянути економічну стратегію. Експерти рекомендують скоротити оці надмірно амбітні, можливо, навіть проєкти, такі як НЕОМ, витрати якого можуть зрости до півтора трильйони доларів, за даними Reuters. Перенаправлення коштів на освіту, де лише шістдесят відсотків саудівців мають вищу освіту, за даними ЮНЕСКО, та одночасні реформи в бізнес-середовищі можуть сприяти економічному зростанню. Минулорічний закон про інвестиції спрямований на захист бізнесу, але сімдесят відсотків іноземних інвесторів висловлюють занепокоєння щодо правової невизначеності. От тут є серйозні проблеми, показує опитування Делойта. Соціальні досягнення є вразливими. Якщо створення робочих місць загальмується, зупиниться, безробіття становить майже вісім відсотків минулого року, за даними саудівської статистики, то тоді невдоволення молоді може різко зрости. Репресії залишаються також ризиком, тому що Мухаммед бін Салман ув'язнював дисидентів позаминулого року, свобода слова обмежена, за даними Freedom House. Заворушення можуть взагалі звести на нівець економічний прогрес. Проте є й можливості, великі можливості. Посередництво Саудівської Аравії в нашій країні або, наприклад, в Газі може зміцнити зв'язки з Сполученими Штатами Америки, забезпечивши інвестиції. Залежність Трампа від саудівської нафти, а двадцять відсотків імпорту сирої нафти США минулого року надходить саме звідти, дає Мухаммеду бін Салману важелі впливу. Особливо в контексті оцієї економічної стратегії Дональда Трампа, однією з важливих складової яких є зменшення цін на енергоносії. Інвестиції Фонду державних інвестицій в штучний інтелект, в зелену енергію, там п'ятдесят мільярдів доларів виділені на відновлювальні джерела до дві тисячі тридцятого року, все це може принести довгострокові вигоди. Взагалі перспективи доволі привабливі. Саудівська Аравія перетворилася з ізгоя на регіональну силу. Її дипломатична вага п'ятнадцять відсотків світового видобутку нафти, соціальні реформи позиціонують її як лідера Близького Сходу. Але економічна диверсифікація є все-таки критично важливою. Аналітики McKinsey прогнозують, що без структурних змін співвідношення боргу до В В П Саудівської Аравії, яке зараз становить тридцять відсотків, може досягти п'ятдесяти відсотків вже до дві тисячі тридцятого року. Хоча, звісно, ці цифри є надзвичайно скромними, якщо ми з вами це порівняємо там з рівнем Сполучених Штатів Америки, ну я вже не кажу про інші країни, такі, наприклад, як Японія. Тому запас міцності у них в цьому сенсі все-таки доволі суттєвий. Зустріч Трампа і Мухаммеда бін Салмана може визначити подальший шлях королівства і дати сигнал світу щодо майбутнього економіки, щодо цін на нафту і щодо перспектив миротворчих ініціатив, що також є надзвичайно важливим для нашої країни, для всього світу і для економічної перспективи. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!